Чому точний підбір матеріалів – це половина успіху реалізації? Навіть найкращий дизайн – це лише карта. Щоб створити живий, бездоганний інтер'єр, команда «ІнтерДизайн» супроводжує проект на кожному етапі. Ми підбираємо всі матеріали прямо на об'єкті. Привозимо взірці на об'єкт, плитку, фарбу, тканини, матеріали для меблів, для підлоги. Дивимося все наживо. Перевіряємо в освітленні об'єкту, щоб колір точно відповідав концепції дизайн-проекту. Звіряємо артикули партії, навіть одна літера у маркуванні може означати іншу товщину або інший тон. Узгоджуємо все з клієнтом, надсилаємо фото, відео з коротким коментарем, фіксуємо рішення і закуповуємо матеріал. Це наш алгоритм, витончений досвідом. Жодних сюрпризів, тільки органічний і завершений інтер'єр на фініші ремонту. Хочете ремонт без ризиків? Пишіть нам в Директ або завітайте до нашого салону в місті Житомирі.